Ось так виглядає вечірня Аджа Галіні. Теж так само, як і Каня, місто суцільна велика тратторія. Подивіться, три поверхи і три поверхи тратторії. Навіть на горі таверна, таверна і таверна. Ми теж зараз знаходимося в одній, яка має три поверхи. Ми аж на останньому поверсі. Ми не очікували, що настільки в Греції, ось тут на острові, розповширене ресторанне діло. Куди не кинь оком, всюди таверна, таверна, таверна. Ну, це зрозуміло, кухня грецька славиться так само, як і італійська в всьому світі. Але такого, такої кількості тавернів я ще не бачила. І це порт. Ось там темнота, це все море, і там стоять лодки, катера, яхти. Дивіться, яке величезне меню нам принесли. <laughs> Яких величезних розмірів, як стіл. <laughs> У нас скатертина з картою острова. Тут, правда, трохи темнота, не дуже добре видно. Ну, нам принесли вже на основі сиру, оливок і чеснику. Якась така намазка на хліб. І ми після великого пляжу з хіппі, у нас велика <laughs> сухість, мітос.
Mitos, Mitos di Grecia.
Мітос ді Греча. Сі. А ось і наша вечеря. В Андрійка в нас кальмарчики маленькі, смажені, фрі з овочами, перчик. Готовий вже якісь і свіжі овочі. А в мене не видно, але в мене тут така краса, в мене тут такі дві величезні ноги з вісьми ногів восьминога. З картоплею і теж овочами свіжими. Ось таке блюдо.
І, як завжди, після смачної вечері за рахунок закладу вам приносять трошки раки, раки, як кажуть вони, і в даному випадку нам принесли кавунчик. Це безкоштовно за рахунок закладу. Ця звичка нам дуже-дуже подобається. Просто дуже страшенно подобається. <laughs> І наш рахунок двадцять вісім євро п'ятдесят центів за таку гарну вечерю. Дуже смачна грецька кухня, нам страшенно подобається, ми просто в захваті від неї. І ось я з'їла з такого кальмарика, кальмарика, з такого восьминога дві ножки мені дали. Октопус. Октопус. А ще тут була така велика-велика риба-меч, але, видно, її хтось з'їв, бо вже її нема. Ось це ресторан, де ми і вечеряли. Онар називається. Місто Аджія Галіні. Моменти, які ми зняли тільки на одну ніч, власне, в... коли ми поїхали в Маталу. Ось така маленька кімнатка, бачите, але все так дуже гарненько, рушнички, ліжечко і чистеньке навіть. Я вже як Ольга Фреймут роблю перевірку. Досить все новеньке, незважаючи на те, що це кінець сезону, все досить новеньке. Ліжко, коврики. Дуже прикольні ціни, що не знайдеш таких цін на, на, в холодильнику. Кока, фанта, спрайт одне євро, пиво, пиво євро двадцять. Це просто мізер, мізерна ціна. Ось вона я. Чао-чао тутті. Кондиціонер, телевізор, безплатний Wi-Fi. Кава, чай, сказала, безплатно. І ось ванна кімната, яка, дивіться, маленька, але досить нова, зроблена гарненька. Який гарний малесенький вмивальничок. Мило, щіточка, все. Ось во. Так, хтось тут шуткує зі мною. Ось вона я. Не видно мене через мій апарат. Так, ковричок, дивіться, яка плиточка. О, тут хтось подумав зробити нормальний піддон. Там, де ми живемо, нема нормального піддона. Все, ванна чудова, можна сказати. І саме цікаве, це, звичайно, балкон. Балкончик, ось він наш стіл.
Малесенький. Ай, ай-яй-яй. І вигляд на море Середземне, білі грецькі хатки і вигляд на море. Завтра я вам покажу, що тут видно вдень. А то ми приїхали в восьмій годині вечора і вже практично темнота, нічого не видно. І так до завтра. Ось і ранок, ми дуже гарно тут спали. І зараз виходжу на балкон. Дуже гарне, яскраве сонечко світить. І хочу вам показати трошки панорами, але мушу показувати на сторону, тому що дуже просто прямо б'є сонце. Ось ви бачите море. Море видно з нашого малесенького балкончика. Взагалі, от всі грецькі будівлі з квітами дивляться просто безподобно. Білі, сині, ставні і отакі гарнесенькі темно-рожеві квіти. Сніданок дивний. Сказали, нам все принесуть. Сідайте, вам принесуть. Ми очікували, що буде шведський стіл, але сказали, що все принесуть.
Ma con la colazione, Dio buono. Non ti riesci a fare un- una foto?
Colazione alla greca. Colazione італійська. Це colazione сніданок грецький. І йогурт, і тост, і яєчко, і щось солене, і солодкого повно, і фрукти, все, що душа бажає. Ось так, дивіться, росте виноград, червоний виноград. Просто от наша машина і біля неї червоний виноград. А поруч є і чорний виноград для любителів. Бачите? Супер, просто супер. Ось це такий комплекс, де ми зупинилися на одну ніч. Складається з трьох маленьких фамільних готельчиків Аура, Розмарі і Антигоні.
Бухта і пляж. І зараз екскурсії в нас десять тридцять, всі якраз поїхали на екскурсії. І вигляд зверху на пляж. А ми вчора були в Маталі, то ось там, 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 де були печерки. Печерки, <laughs> романське заховання. І це у нас вигляд на порт Аджія Галіні і всі оці поверхові ресторани, де ми і вчора вечеряли. Бачите, воно зовсім інакше виглядає днем, не, не складає такого враження. Ввечері, коли всі світяться вогниками, це просто чудо. Здається, що це якісь величезні титаніки, ресторани стоять. І зовсім інакше все це презентується зранку. Звичайні такі собі хатки-таверни. А ввечері яка мовіда, яке життя тут було. І ось тут ми їли вчора ввечері. На цій самій верхній терасі. Онар. І хочу зараз сказати одну таку дурничку, але, як на мене, вона дуже вартує уваги. Що дуже багато є ось таких просто безкоштовних туалетів, де м- навіть в таких місцях, бачите, як отут, тут не пляж, це просто порт міста Аджія Галіні, і стоїть туалет. В Італії ви такого не побачите. Або буде сидіти бабка і брати по одному євро за вхід, або його просто не буде. Оце мені дуже сподобалося в Греції, що вони дбають за чистоту своєї території. Музеум Аджія Галіні.
Ось так він виглядає. Хто знає грецьку, може прочитати, що тут написано. <laughs> Я його <laughs> не прочитаю. Нічого. І знову гарні грецькі букви, де вроді би написано, що ось це, власне, і є місце, з якого Ікаро і Дедало пробували <laughs> взлетіти. Ця гарна легенда, гарний міф. Я, чесно, не пам'ятаю вже цю легенду, вроді би вони мали крила, зроблені з воску чи що. І потім під час оцього польоту від сонця крила вроді би розтопилися, і ці два молоді хлопця вроді би впали в море. Щось таке. Хто знає, поправте мене. І звідси відкривається шикарна панорама на це містечко. Містечко Аджа Галіні. Ми його переклали як Свята Галина, ну не знаю, чи Галіні означає Галина ім'я. Ось таке воно все біленьке і внизу порт. Але місце дуже класне і молодці, що вони зробили такий етнопарк. І що саме головне, що це все безкоштовно. Ось це я буду співати оду зараз грекам. Не тільки туалети в них безкоштовні, а і навіть ось такі етнопарки. Бачите, що можна щось побачити, подивитися і навіть не заплатити ні копієчки. Біле, синє і квіти. Супер! І ще зелене. <laughs> Забула сказати зелене. Поєднання супер. І ще що хочу сказати, що мені подобається, що ось в них всі сходинки, всі бордюрчики, всі, не знаю, якісь крайні місця помальовані білим кольором. Чи це для красоти відповідати одному кольору разом з будинком, чи це для техніки безпеки. Все білим кольором. Воно дуже гарно співає з зеленим листям, з квітками і, звичайно, з білими будиночками. Ну, ось і закінчилася наша маленька екскурсія цим курортним містечком. Я знайшла кусочок тіні і сідаємо зараз в авто і їдемо далі. Їдемо далі дивитися південь острова, південь Криту. До наступного відео. Чао! Ось таку малесеньку церквочку, дивіться.
І що я вам хочу показати? Ми думали, вона закрита. Але коли я підійшла, побачила ось таку саму звичайну защіпку. Бачите, можна відкрити двері і зайти в цю малесеньку церкву. Вражає те, що, зрозуміло, тут немає ікон великої вартості, але вражає те, наскільки видно, все-таки Греція є безпечна країна, немає тут багато злодіїв, бачите, і довіра є до людей, що можна зайти і спокійно подивитися, помолитися, поставити свічечку, нема ніякого контролю, просто чудо. Я в захопленні від оцих всіх речей. Молодці, греки, молодці, нема що сказати. Закриваємо цю церквочку. Все. А тут що? Може, і тут ще щось відкрито? О, і тут ще щось є. Мама mia. Anche qui è aperto, vedi? І тут відкрито. А, а, це можна було перейти, бачите? Це така ніби церква з трьох частин складається, Святий Георгій. Всі дуже подібні образи на наші. Як в нашій церкві, правда, можна побачити такі самі образи. Ось така собі церквочка, бачите? Малесенька, без єдиної людини. Називається «Сам зроби сам, все сам робиш».